Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 10 лютого. 10 лютого 1810 року. Одеса огорнута лютневим холодом, але в місті панує піднесений настрій. Сьогодні відкривається новий оперний театр. На головній вулиці збирається еліта міста – дворяни, купці, офіцери. Дами у розкішних сукнях, кавалери у фраках та мундирах. Усі поспішають на історичну подію. Будівля театру вражає своїми витонченими формами. Усередині тепло, пахне восковими свічками, у повітрі відчувається легкий аромат парфумів. Глядачі займають місця, розглядають розкішний інтер'єр, позолочені балкони, червоний оксамит крісел, мерехтливе світло люстр. Завіса піднімається, і на сцені з'являються артисти трупи Фортунатова. Першою виставою цього вечора стає одноактна опера Фреліха «Нове сімейство». Глядачі завмирають, слухаючи мелодії арії, сміються над кумедними сценами, атмосфера в залі тепла і святкова. А потім водевіль «Втішена вдова». Дотепні діалоги, жвава гра акторів, веселі сюжетні повороти викликають гучний сміх і оплески. Вечір проходить на піднесеній ноті. Театр з першого ж дня стає центром культурного життя Одеси. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 10 лютого 1906 року та змінила військово-морську історію. На верфі у Портсмуті під звуки оркестру у присутності найвищих британських офіцерів спустили на воду броненосець «Дредноут». Його назва означає «безстрашний», і він справді виправдав це ім'я. Це був корабель нового покоління. Вперше всі його гармати головного калібру мали однакову потужність, що давало йому неймовірну вогневу міць. До того ж він мав паротрубні двигуни, які робили його швидшим за будь-який інший броненосець того часу. Будівництво дредноуту зайняло всього 14 місяців, рекордний термін для кораблів такого класу. Коли судно ковзнуло по стапелях у воду, глядачі на березі вибухнули оплесками. Ніхто ще не знав, що цей корабель започаткує цілу нову епоху у морській справі. Всі наступні великі військові судна називатимуть дредноутами. Великі морські держави кинулися будувати власні кораблі за зразком британського новатора, і це запустило нову гонку озброєнь. Чи знали ви, що саме дредноут задав стандарти для всіх майбутніх лінкорів ХХ століття? 11 лютого. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася 11 лютого 1922 року і врятувала мільйони життів. Кабінет у дослідницькій лабораторії Торонтського університету. За столом, заваленим науковими записами та ампулами з препаратом, сидить молодий лікар Фредерік Бантінг. У нього втомлений, але щасливий вигляд. Він щойно завершив експерименти, які довели ефективність нового препарату – інсулін.
Це слово змінить світову медицину. Ще кілька років тому діабет був майже смертельним вироком. Лікарі могли лише рекомендувати виснажливу дієту, яка продовжувала життя на кілька місяців, але не лікувала хворобу. Бантінг разом зі своїм асистентом Чарльзом Бестом працював безупинно, намагаючись виділити секрет хвороби. І от після безсонних ночей у лабораторії вони отримали рятівний гормон з підшлункової залози. Перші випробування на тваринах були успішними, але вирішальним моментом став січень 1922 року, коли препарат вперше ввели 14-річному хлопчикові Леонарду Томпсону, який вже перебував на межі життя і смерті. І сталося диво: рівень цукру в його крові знизився, а самопочуття покращилося. Це відкриття зробило Фредеріка Бантінга національним героєм Канади і принесло йому Нобелівську премію з медицини. Але найголовніше, воно дало надію мільйонам людей в усьому світі. Сьогодні ми розповімо вам про подію, що сталася у лютому 1963 року. У Києві відбулася республіканська конференція з питань культури української мови, яка стала важливим етапом у боротьбі за її збереження та розвиток. Учасники конференції – вчені, письменники, педагоги, громадські діячі – відкрито виступили проти теорії двомовності нації, яку активно просувала радянська влада. Вони наголошували, кожен народ має свою рідну мову, і для українців це українська. Обговорення було палким, адже на той час українська мова дедалі більше витіснялася з офіційного вжитку, освіти, науки та навіть побуту. На конференції пролунали конкретні пропозиції: запровадити навчання українською мовою в усіх навчальних закладах республіки, видавати підручники державною мовою, а також дублювати всі фільми, зняті іншими радянськими республіками. Окремо було піднято питання українських шкіл за межами УРСР, у місцях компактного проживання українців у інших республіках. Попри тиск з боку влади, учасники конференції ухвалили звернення до ЦК КПУ та уряду УРСР з вимогою впровадження цих рішень у життя. Однак у майбутньому більшість їхніх пропозицій так і не була реалізована. Русифікація у Радянському Союзі тільки посилювалася. Як ви вважаєте, чи могли такі конференції реально вплинути на мовну політику в СРСР? Напишіть у коментарях, а також підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Це допоможе нам швидше розвиватись. 12 лютого. Сьогодні ми розповімо про грандіозні перегони, які стартували 12 лютого 1908 року на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Це були перші в історії міжконтинентальні автогонки, які стали справжнім випробуванням для людей та машин. На площі Таймс-сквер зібрався величезний натовп. Глядачі захоплено розглядають 6 автомобілів учасників. Це команди з США, Франції, Німеччини та Італії. Машини виглядають як справжні монстри.
Масивні колеса, відкриті кабіни, величезні фари. Пілоти закутані в хутряні кожухи. Попереду їх чекають снігові бурі, бездоріжжя і тисячі кілометрів випробувань. Об 11:15 ранку пролунав стартовий постріл. Автомобілі один за одним рушили вперед, залишаючи за собою хмари снігу та пари. Перший етап перегонів пролягав через засніжені дороги США. Гонщики пробирались крізь хуртовини, долали засипані снігом траси і замерзлі річки. Далі пароплавом до Йокогами і небезпечна подорож через Сибір. Морози сягали мінус 50 градусів за Цельсієм, пальне замерзало, а машини іноді тягнули запряжені кіньми сани. Коли учасники нарешті дісталися Європи, до фінішу в Парижі залишалося зовсім трохи. 30 липня 1908 року, після 169 днів шалених перегонів, першою до Парижу прибула американська команда на автомобілі Thomas Flyer. Вони стали переможцями, довівши, що машини можуть долати будь-які відстані. 12 лютого 1914 року у небо вперше піднявся літак Ілля Муромець, створений киянином Ігорем Сікорським. Це був перший у світі багатомоторний бомбардувальник, що встановив рекорд з перевезення пасажирів. На борту перебувало 16 осіб. Льотне поле поблизу Петербургу. Морозний зимовий день, але біля гігантського літака зібралися військові, інженери та журналісти. Ілля Муромець вражає своїми розмірами. Широкий, з потужними чотирма двигунами, величезними крилами та просторою кабіною. Його конструкція здається фантастичною для того часу. І ось Ігор Сікорський подає сигнал. Двигуни гучно ревуть, гвинти розганяють потоки снігу, і Ілля Муромець плавно набирає швидкість по засніженому полю. За мить гігантська машина піднімається в повітря, легко відриваючись від землі. Глядачі завмирають. Ніхто раніше не бачив, щоб такий величезний літак так впевнено тримався у небі. Політ тривав понад годину, демонструючи фантастичну стійкість та керованість. Відтепер стало ясно: великі пасажирські літаки – це не мрія, а майбутнє авіації. Незабаром Ілля Муромець стане основою для перших у світі бомбардувальників та транспортних літаків. Як ви думаєте, чи міг тоді сам Сікорський уявити, що його ідеї змінять світ авіації назавжди? Пишіть у коментарях. 13 лютого. Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала важливим кроком у розвитку освіти в Америці. 13 лютого 1795 року у Чапел-Хіллі, штат Північна Кароліна, відкрився перший державний університет у США. Проте в перші 2 тижні у ньому значився лише один студент – Хінтон Джеймс, який подолав довгий шлях пішки, щоб здобути освіту.
Містечко Чапел-Хілл наприкінці 18 століття – це всього кілька будівель серед густих лісів. На невеликій галявині височіє головна споруда університету – двоповерхова цегляна будівля з великими вікнами. Вона ще зовсім нова, запах дерева та свіжої штукатурки наповнює приміщення. Цього морозного лютневого ранку до університету підходить юнак. Його чоботи вкриті пилом, а одяг потріпаний довгою дорогою. Це Хінтон Джеймс, перший студент новоствореного закладу. Він пройшов понад 150 миль, це близько 240 кілометрів з півдня штату, аби вступити на навчання. Але чому він тут один? Справа у тому, що університет мав дуже слабку рекламу, і багато людей просто не знали про його відкриття. Крім того, навчання вимагало від студентів фінансових витрат, а в ті часи не кожен міг дозволити собі освіту. До того ж сам Чапел-Хілл був розташований у віддаленій місцевості, що робило дорогу до нього справжнім випробуванням. Навчання починається у майже порожніх класах. Лише один юнак сидить за столом і уважно слухає лекцію. Але цей скромний початок стане фундаментом майбутнього. Через кілька років університет розростеться, і сотні студентів наповнять його аудиторії. Сьогодні ми розповімо про одну з найтрагічніших подій Другої світової війни. 13 лютого 1945 року над Дрезденом, містом з багатою історією та неповторною архітектурою, з'явилися перші британські бомбардувальники. Повітря наповнилося ревінням двигунів, а мешканці міста та тисячі біженців, які знайшли тут прихисток, з острахом вдивлялися у нічне небо. Вони не знали, що вже за кілька годин їхнє місто буде зруйноване вщент, а полум'я, яке охопить вулиці, стане смертельною пасткою для десятків тисяч людей. Перша хвиля авіаударів обрушилася на місто близько 22-ї години. Потужні вибухи здіймали у повітря хмари пилу, уламки будівель розліталися в різні боки, а пожежі, які спалахнули одразу після перших ударів, швидко поширювалися по вузьких вулицях старого міста. Через кілька годин, коли пожежники та містяни намагалися бодай якось приборкати полум'я, на місто посипалися нові бомби. Температура у центрі Дрездена сягнула таких значень, що повітря саме по собі спалахувало, створюючи вогняний смерч, який засмоктував усе живе. Наступного ранку, коли здавалося, що жах скінчився, на місто налетіла третя хвиля американських бомбардувальників. Вони добивали те, що ще залишалося неушкодженим, знищуючи навіть руїни. Дрезден, відомий як Флоренція на Ельбі, був фактично стертий з лиця землі. Загальна кількість жертв досі залишається предметом дискусій. За різними оцінками, у вогняному пеклі загинуло від 60 до 130 тисяч осіб.
Чи було таке знищення міста військовою необхідністю, чи це був акт залякування, метою якого було показати силу союзників напередодні завершення війни? Одна з можливих причин такого масованого удару могла полягати у тому, що після розподілу Німеччини Дрезден мав відійти до радянської зони окупації. Союзники не хотіли залишати СРСР таке потужне промислове місто, тому воліли перетворити його на руїни. Як ви вважаєте, чи могла така стратегія мати місце? Діліться думками у коментарях. 14 лютого. Сьогодні ми розповімо про одну з найвидатніших морських перемог Великої Британії, яка прославила ім'я Гораціо Нельсона. 14 лютого 1797 року в Атлантичному океані неподалік від Гібралтару британський флот під командуванням адмірала Джона Джервіса зійшовся у битві з іспанською ескадрою. Ворог значно переважав британців чисельно – 27 іспанських кораблів проти 15 британських. Але досвід і сміливість англійських моряків зробили свою справу. Вітер напружував вітрила, щогли гнулися під натиском стихії, коли британські кораблі, дисципліновані та добре організовані, прорізали хвилі назустріч ворогу. Іспанський флот рухався хаотично, розтягнувшись довгою колонною. Джервіс миттєво оцінив ситуацію і наказав атакувати ворога по частинах, перш ніж той встигне перегрупуватися. Однак головну роль у битві зіграв капітан Гораціо Нельсон, який порушив наказ, але врятував ситуацію. Помітивши, що основні сили іспанців намагаються відірватися, він різко повернув свій корабель HMS Captain і кинувся у самий центр ворожого флоту, перерізавши їхній стрій. У запеклому ближньому бою британці захопили кілька іспанських лінійних кораблів, включно з величезним Сан-Ніколас та Сан-Хосе. Моряки Нельсона вступили у рукопашну сутичку, пробираючись по палубах з шаблями та мушкетами. До кінця дня іспанський флот зазнав нищівної поразки, втративши 4 кораблі. Британці святкували перемогу, а Гораціо Нельсон, який проявив ініціативу та сміливість, був удостоєний звання контрадмірала. Його ім'я стало легендарним, а ця битва закріпила панування британського флоту на морях. Сьогодні ми розповімо вам про дві події, які стали важливими кроками в історії телефонного зв'язку. 14 лютого 1876 року американський винахідник шотландського походження Олександр Белл подав патентну заявку на пристрій, який змінив світ – телефон. Конкуренція була жорсткою. Того ж дня подібну заявку подав інший винахідник Еліша Грей. Однак саме Беллу вдалося довести свій винахід до практичного використання. Через кілька тижнів він здійснив перший успішний телефонний дзвінок, звернувшись до свого помічника словами: «Містере Вотсоне, йдіть сюди, ви мені потрібні».
Це був початок нової ери в комунікаціях. Минуло понад півстоліття, і телефонний зв'язок продовжував розвиватися. 14 лютого 1933 року у Парижі запрацювала перша у світі телефонна служба точного часу. Тепер будь-який охочий міг набрати спеціальний номер і дізнатися точний час за допомогою автоматичної системи. Це здавалося справжнім дивом для людей того часу, коли годинники ще не були настільки точними і доступними, як сьогодні. Завдяки таким винаходам, як телефон Белла та служби точного часу, світ став ще більш взаємопов'язаним та організованим. 15 лютого. 15 лютого 1898 року у гавані Гавани, Куба, стався трагічний інцидент. Вибухнув і затонув американський броненосний крейсер «Мен». Корабель прибув до Куби під час антиіспанського повстання. Його загибель стала приводом для війни між США та Іспанією. Загинуло 260 з 266 моряків на борту. Трагедія мала декілька дивних обставин, що привернули увагу. Майже усі загиблі були чорношкірими, і на борту в момент вибуху не було жодного офіцера. Американські офіційні особи звинуватили Іспанію у підриві корабля, хоча точні причини вибуху досі не з'ясовані. Існувала думка, що Мен був не найкращою розробкою для американського флоту, а інцидент міг бути провокацією. Однак звинувачення на адресу Іспанії дало США привід для оголошення війни. Вибух Мен став початком іспано-американської війни, що стала першою імперіалістичною війною США. За результатами цієї війни Сполучені Штати не тільки перемогли Іспанію, але й отримали значні території. Америка анексувала Гавайські острови, окупувала Пуерто-Ріко, висадилася на Кубі та отримала Філіппіни. Це призвело до створення американської колоніальної імперії з населенням понад 8,5 мільйонів осіб. Як ви думаєте, чи був вибух Мен лише випадковістю, чи це була політична провокація? Поділіться своїми думками у коментарях. 15 лютого 1989 року завершився важливий етап в історії Радянського Союзу – виведення обмеженого контингенту радянських військ з території Афганістану. Цей процес почався ще в травні 1988-го, і його завершення стало знаковим моментом не лише для радянських військових, а й для всього СРСР, який переживав період глибоких політичних та економічних змін. Афганська війна тривала майже десятиліття, і для СРСР вона стала важким випробуванням. Більш ніж 14 тисяч радянських солдат загинули, тисячі були поранені або залишилися інвалідами. Війна стала не лише фізичним, але й моральним тягарем для країни, адже важко було знайти відповідь на питання, чому ми воюємо у цій далекій країні.
Кінець афганської війни ознаменувався тим, що після багатьох років конфлікту Радянський Союз був змушений вивести свої війська з Афганістану. Це виведення стало важливим кроком, і вже в наступні роки розпочалися зміни, що передували завершенню існування СРСР. 15 лютого 2005 року в США став до ладу сайт YouTube, який з часом змінив уявлення про те, як ми дивимося відео в інтернеті. Це стало справжньою революцією в онлайн-медіа, адже платформа дозволила будь-якому користувачеві завантажувати свої відео та ділитися ними з мільйонами людей по всьому світу. YouTube був заснований трьома колишніми співробітниками компанії PayPal – Чадом Херлі, Стівом Ченом і Джаведом Карімом. Спочатку сайт створювався як простий інструмент для зручного обміну відео, але вже через кілька років він став справжньою культурною і технологічною іконою. Спочатку YouTube був настільки новим і унікальним, що його навіть не сприймали як серйозну платформу, але швидко стало очевидно, що він має великий потенціал. Платформа дозволила не лише популярним людям, а й звичайним користувачам за короткий час ставати відомими, ділитися своїми талантами, думками і творчістю з усім світом. YouTube змінив спосіб, яким ми споживаємо контент, ставши майданчиком для новин, розваг, навчальних відео та багатьох інших форм контенту. Це було лише початком великого шляху, адже сьогодні YouTube – це один з найпопулярніших сервісів для перегляду відео в інтернеті, що має мільярди користувачів по всьому світу. Чи могли б ви уявити своє життя без YouTube? Поділіться своїми думками у коментарях, а також це саме той знак, що потрібно підписатись на наш канал і поставити цьому відео вподобайку. 16 лютого. 16 лютого 1568 року іспанська інквізиція винесла смертний вирок всім жителям Нідерландів. Цей момент став однією з трагічних сторінок в історії Європи, яка ознаменувалася релігійними конфліктами і репресіями. У той час Нідерланди перебували під контролем Іспанії, і релігійна напруга між католиками та протестантами призводила до кривавих конфліктів. Вже з початку 1560-х років протестантські настрої в Нідерландах набирали сили, і все більше людей почали виступати проти католицької церкви та інквізиції. Іспанський король Філіп II, католик за вірою, не міг терпіти такий опір і за допомогою інквізиції розпочав масові переслідування. Протестанти і будь-які інші, хто не підкорявся католицькій владі, стали об'єктами жорстоких покарань, включаючи смертні вироки. Смертний вирок, винесений на адресу всіх жителів Нідерландів, став шокуючим сигналом про намір Іспанії повністю знищити протестантське населення в регіоні. Це лише посилило невдоволення серед місцевого населення і стало однією з причин початку повстання проти іспанської влади, яке в подальшому призвело до 18-річної війни за незалежність Нідерландів. Цей етап історії став важливою частиною боротьби за релігійну свободу та право людей на вибір віри.
1923 рік став моментом великого археологічного відкриття, яке привернуло увагу всього світу. 13 лютого британська експедиція під керівництвом археолога Говарда Картера, споряджена лордом Карнарвоном, розкрила вхід до гробниці фараона Тутанхамона у долині царів біля міста Луксор у Єгипті. Це стало важливим етапом у вивченні давньоєгипетської культури та історії. Долина царів вже давно була відома археологам, але знайти гробницю фараона, який не був серед найбільш відомих, вважалося малоймовірним. Тутанхамон помер у молодому віці, і його гробниця залишалася непоміченою, поки не потрапила у поле зору Картера та його команди. Після багатьох років пошуків, 4 листопада 1922 року археологи знайшли запечатаний вхід до гробниці, а 13 лютого 1923 року відбулося остаточне розкриття її дверей. Картера та Карнарвона вразила величина і збереженість гробниці. Вона була повна незвичайних скарбів, від золотої маски фараона до численних предметів розкоші, які свідчили про статус та велич Тутанхамона. Однак, як відомо, знахідка супроводжувалася легендою про прокляття фараона, яке начебто вразило тих, хто порушив спокій його гробниці. Відкриття цієї гробниці стало одним з найбільших археологічних досягнень ХХ століття і подарувало світу унікальні артефакти, які ми досі можемо побачити у музеях по всьому світу. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український YouTube, то поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал.